В наявності Jaguar I-Pace в комплектації SE, випуск кінець 19-го, експлуатація 2020 рік, оригінальний підтверджений пробіг з гарантією 106 тисяч кілометрів, наступне ТО на 122 тисячі, батарея 90 кВт, потужність двигуна 400 кінських сил, ціна 24 200, 20 легкосплавні диски, всі в гарному стані, безключовий доступ на передніх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, авто є панорама, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням та пам'яттю передніх сидінь на 3 людини, повний електропакет, акустика Meridian, шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз-контроль, асистент тримання смуги, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, парктроніки 360, система автоматичного паркування, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь та лобового скла, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.